Коли була можливість взяти громадянство Вірменії для того, щоб не йти воювати за Україну, він цей варіант відкинув. Чітко визнав, що він є українець. Мій Едік казав: «Мамцю, а що я скажу своїй дитині, коли вона мене виросте і запитає, а де ти був під час війни, коли почалася війна?» У двадцять другому році він е, пройшов В Л К, е, яке визнало його на п'ять років обмежено придатним. Він знав, що не вистачає хлопців, що хлопці з кожним днем гинуть. І після народження Аліски, уже в квітні двадцять третього, він пішов на повторне В Л К і підписав контракт.